Давай поговоримо про те, скільки часу йде на один проєкт.
Сподіваюся, ця клініка не побачиться.
<laughs> Просто всі бояться, що таргетолог там зільє бюджет.
Трошки лінтяй, я працюю 2-3 години в день.
Так як працює 2,5 роки, ті ж самі креативи.
Да, вона працює, типу, це ну, просто в мінус. Просто там і моя робота, і бюджет, все в мінус йде. Але вони продовжували другого року, вона на чилі працює, мені подобається.
Така тримається вже там. <laughs> Нам нравиться в мінус, давай далі.
Тому що по статистиці приходить там по 100 нових в день, але відписується по 500.
<laughs>
<laughs> Працювали.
Розсилки працюють.
Працюють взагалі. Якщо ти будеш довго думати і не будеш нічого робити, то, ну, і результатів у тебе не буде просто.
Давай поговоримо про те, скільки часу йде на один проєкт в середньому. І чи були у тебе такі проєкти, в яких ти от зробив запуск, і деякий час, там місяць, два, три, не знаю, рік, півтора, ти просто його не займаєш, а просто кожного дня, там, не знаю, на 2 хвилинки зайшов з телефону, да? Подивився, все нормально, працює, там, все, чітко.
Дивись, в середньому, якщо брати так, от саме мій досвід по цим 140 проектам, то саме найважче — це перший тиждень.
Угу.
Типу, просто поки ти не знаходиш зв'язку. Коли ти її знаходиш, ти далі, типу, можеш.
Ну, плюс підготовка, це все поки запуск.
Ну да, я маю на увазі, я просто підготовку взагалі не рахую, типу, в робочий період.
Да, ти діючий.
Я коли вже, типу, запускаю компанію, от розумію, що там тиждень, 10 днів мені приблизно треба там на тести, на те, щоб знайти, що більше буде чіплятися, що буде краще працювати.
Угу. Угу.
Там, можливо, трошки більше часу, але ж знову ж таки, що таке запустити рекламу, там, ну, якусь компанію? Це коли ти вже розумієш, як це робиться, 15 хвилин. Тобі зробили дизайнер креативи, ви там з власником бізнесу обговорили гіпотези, проробили аудиторію, запустили рекламу, кампанію, 2-3 дні дивитися, як вона оптимізується. Тобто, ну, знову ж таки, це не так багато часу, просто більш треба поглиблено свою увагу туди направляти. Коли вже все працює, то реально може уходити там, ну, грубо кажучи, там година в тиждень на проєкт. Там 15 хвилин в день заходите, просто чекаєте результати, щоб карти, ну, були прив'язані, щоб все працювало, оплати проходили, щоб показники були там в нормі, якісь таблички, якщо ведете, заповнюєте по звіту для клієнта.
Максимум. Навіть швидше.
І так, у мене є одна компанія, якраз, сподіваюся, ця клініка не побачиться, <laughs> з якою ми 4 роки працюємо, яка платить по 1200 в місяць. У мене там компанія, яка працює з квітня 22-го. Ну, тобто, трошки більше, ніж 2 роки, 2,5 роки вже працює компанія, я взагалі в неї не влазив.
Тобто не вносив, отак як працює 2,5 роки, ті ж самі креативи, все.
Да, вона працює, типу, це... Да, я там єдине, що змінював графік роботи, тому що, ну, типу, на початку вони працювали там, просто текст, описання, опис змінював, і все, в принципі, що змінював.
Ага. Ну, це.
Звісно, в цій клініці ми паралельно запускаємо там нові компанії, нові креативи, нові, там, грубо кажучи, акції, гіпотези, все це запускається, але от ця компанія, яка з 22-го року, вона відкручує приблизно там 20-30% бюджету, а це десь там, ну, $400 в місяць, грубо кажучи.
Угу. Така тримається вже там. <laughs>
І вона крутить оці по $400 вже 2,5 роки.
Блін, ну це круто, це круто. У мене рекорд десь місяці 4, напевно.
Прям крутила, ну, без всяких.
У мене майже всі такі.
Да.
<laughs>
<laughs> Ну, в середньому десь.
Да, ну в середньому, типу, да, ну, від ніші дуже залежить.
Ну, це дуже залежить від ніші ще. Да, від аудиторії.
2-4 тижні, типу, буває, вигорають аудиторії, креативи, і треба змінювати, вносити правки, корективи і так далі.
Да. Да, якщо це там ми колись нішувалися по салонам краси, типу, в салонах краси це не буде працювати, тому що маленька аудиторія, тому що радіус навколо салона, і там да.
Да.
Тому це дуже залежить від ніші, але все одно в цілому, ну, дійсно, часу на проекти йде небагато. Як взагалі змінилось твоє життя завдяки цій професії? Рівень життя, може, якийсь, да, там ти закрив цілі, щось хотів давно купити.
Ой. Та ну, починаючи з того, що я, ну, типу, коли знайомився з професією, працював в Донецьку, переїхав в Київ, і, типу, в Донецьку там, якщо не рахувати там 3-5 місяців останньої роботи супервайзером, де я заробляв $800 в місяць, 900, можливо, до цього я працював торговим $400-500.
Ну, переїхав в Київ. Угу.
Для Донецьку, типу, щось там вистачало, але в Києві цього дуже мало. По-перше, я, типу, ну, пробив свої планки в доході, я став краще жити, краще одягатися, знімати краще квартири.
Угу. По доходу зорієнтуєш? Ну, в середньому зараз дохід, от ти вже скільки, 5 років, да, працюєш в таргеті?
Ну, да, але, типу, якщо б я хотів би, я просто так скажу, я трошки лінтяй, я працюю 2-3 години в день, можливо, навіть іноді менше, і це я працюю, ну, зараз я працюю десь годин до 5, коли я займаюся, типу, таргетом, поєдную з іншим, типу, напрямком, продюсуванням також, у мене є проєкти там.
Угу. Угу. Так, про це ми поговоримо, да.
Да, і якщо чисто про таргет, у мене дохід максимальний, який був суто з таргету, це десь 5200-5500, типу, в місяць в доларах.
Угу. Угу.
В середньому, типу, це там 3-4, отак воно тримається останні десь рік-півтора, але я ж повторюсь, я взагалі не шукаю клієнтів.
3-4.
Просто тут я зайшов в зону комфорту, я дивлюсь на своїх там, ну, знайомих, хто бустить постійно кожен місяць, і вони з рівня, коли були там, я був вищий, ніж вони, вони просто почали трошки активніше робити.
Те ж саме.
Але я такий на чилі працюю, мені подобається.
Дійсно, 3-4 тисячі доларів, але якщо прям хочеться більше, то можна більше.
100% можна більше. Ну, просто я завжди, типу, хотів так, щоб я міг працювати, міг нормально жити, міг собі дозволяти. Ну, типу, я ввійшов в зону комфорту, але зараз якраз той період, коли я розумію, що, напевно, треба було, коли не було дитини, трошки піднажимати і <laughs> активуватися, але, ну, то таке, то вже досвід.
Ну да. Да. Так, які перспективи росту в цілому? От ми зараз почали цю тему, давай вже поговоримо. От ти таргетолог один, да? Все, ти дійшов до свого там, ну, потолка, так назвемо це, да? Там, наприклад, ти заробляєш 3-4 тисячі доларів, ти розумієш, що ти більше вже не можеш. Що тобі робити далі?
Ну, якщо хочеш розвиватися саме в таргеті, то знов просто брати команду, делегувати.
Команду брати.
Ну, спочатку береш собі помічника, там, таргетолога або другого таргетолога, сам відходиш від операційних і просто як project manager, грубо кажучи, ти спілкуєшся з проектами, ти їм продаєш, І ведеш комунікацію, таргетолог налаштовує.
Угу. Ну, як я це зробив, наприклад. Так.
Потім ти береш в команду собі там SMM-ника, наприклад, Google-спеціаліста, береш project-менеджера і починаєш просто будувати це агенцію, будувати більше пул послуг і, наприклад, закривати вже клієнта не тільки на таргет, а закривати його на таргет, SMM, Google і вже брати з кожного напрямку свій відсоток і просто масштабуватися в ту сторону. Я просто чому скажу, що я не масштабувався, бо мені в один період було таке в житті, що я не знаю, типу таргетом мені займатися, чи там чимось іншим, чи арбітраж, чи це, чи там щось спробувати.
Угу. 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 Угу.
Тому я, типу, в таргеті отримав гроші звідти, бо клієнти приходили, клієнтів я там сам якихось шукав ще раніше, потім вони приходили і, типу, ну, у мене завжди була ця, типу, подушка на таргеті, що я розумію, що мені на життя вистачить, і я там можу собі дозволити і там одяг, і якісь подорожі мінімальні.
Угу.
Тобто просто це від мене залежить, що я, ну, це осознаний мій крок, що я не, типу, не йшов в масштаб тоді.
Угу. О, нормально. Давай поговоримо про найцікавіше, про факапи і проблеми, які виникали. Це робота з людьми.
Да.
Проблем, напевно, якщо я, наприклад, візьму свої 100% проєктів, то 20, може 30% це були проблемні проєкти, це були проєкти, які безрезультатні. Просто всі бояться, що таргетолог там зільє бюджет. От все, я боюсь злити бюджет клієнту, я боюсь взяти перший проєкт. І як це подолати? І взагалі, які були в тебе проблеми, як ти з ними впорався?
І, ну, чесно скажу, у мене знайомі, хто також в ніші там таргету або просто в ніші послуг, скажімо так, вони дивуються, коли я їм це кажу.
Угу.
У мене, ну, ти кажеш, 20% було проблемних клієнтів, у мене, напевно, 2% проблемних клієнтів.
Угу.
Навіть у мене були проекти, які, ну, тупо мінусові настільки, а що, коротше, ну, просто в мінус.
Угу.
Просто там і моя робота, і бюджет, все в мінус йде. Але вони продовжувались. І вони продовжувались і платили мені там кілька місяців.
Такі, нам нравиться в мінус, давай далі.
Тому що, типу, я скажу так, комунікація насправді вирішує.
<laughs>
Коли ти можеш запропонувати клієнту якісь гіпотези, ти не просто сидиш, що все, давай заливати один трафік. Ти йому пропонуєш, давай то, давай то, давай то, давай то.
Угу.
Це не спрацювало, це не спрацювало, це спрацює.
Угу.
І отак можна продовжувати клієнтів. Щоб прям був факап, де ми якось, типу, там з клієнтами сперечались, щось не вийшло. От один був після тестового періоду, але я йому казав, у тебе контент говно, типу, зроби нормальну зйомку.
Так і казали йому, да?
Так і казав, да, я казав йому, типу, найми нормального фотографа.
Ну, правильно.
Я на телефон зніму. Я кажу, ну, бля, і результати у тебе такі будуть. Я йому просто показував приклад, у мене, ну, та сама ніша працює паралельно, але вони кожного тижня роблять по дві зйомки.
Угу.
Це, ну, офлайн, скажімо, продажі, косметика, магазини косметики.
Угу.
І, типу, і то, і то, власне виробництво в Україні, але один робив, типу, херню, І, ну, ти на Інстаграм заходиш і бачиш, що воно, ну, типу, не буде продавати.
Ну да.
А у другого класно. І результати були, ну, реально там в 10 разів краще. Я йому показую: дивись, от кабінет компанії, однаково налаштована, однакова аудиторія, прайс на продукт плюс-мінус той самий. Але ти подивись на цю картинку і на цю картинку, на що б ти більше пішов.
Угу.
І, типу, ну, я там відстоював своє. Мене просили повернення, я казав: "Bye, не буде повернення".
Повернення ні разу не робив.
Я жодного не разу не робив.
Я робив.
Я робив повернення, наприклад, коли мені платили за місяць, і ми просто там в комунікації щось, типу, на нормальній ноті розходились, і людина, наприклад, розуміла, що це була людина, якраз один раз я робив повернення, я взяв $700 за таргет, це мій там перші 3 місяці, коли я працював, я повірив в себе, що можна брати $700 за таргет.
Угу. <laughs> Коли.
Я взяв $700, да, взяв $700 за таргет, ми 2 тижні попрацювали, я 350 повернув, але я повернув людині через те, що вона не бачила приросту підписників, у неї був блог 150 тисяч після гіву Гусейна Гусанова, коротше.
Ну так взяв же ж. Ну зря повірив. Ага.
Це був 21 рік, і у неї просто я запускаю рекламу, я бачу, по статистиці приходить там по 100 нових в день, але відписується по 500. І, коротше, ну, через це у нас було непорозуміння, я кажу: "Давайте, типу, тоді не продовжувати, краще там займайтесь чимось іншим".
А, ну да, гіви.
І, ну, ми нормально повернули. Це було єдине повернення моє.
У мене було повернення, і, в принципі, найбільший фак, не мій факап, а така анти співпраця. Прийшов проєкт, це були подарункові набори в інсті.
Угу.
Ми до цього прям робили охуєнні результати попередніх клієнтів, і не одних. Ми так трошки навіть також нішувались. Це типу набір такий, де йдуть різні наповнення, знаєш, солодощі, там навіть з алкоголем продавали. Прийшов проєкт, прикольна інста, сайт. Тобто ми впевнені в собі, запустили, пишуть багато. Ціна, ну, все те ж саме. У нас з ним працював і той проєкт. Тобто ми порівнювали, все однакове, продажів немає. Тиждень, два, там, напевно, десь 2,5 тижня пройшло. І нам не давали доступ до інсти, щоб ми дивились Директ. Тобто нам кидали скріни. Через 2 тижні ми випросили доступ до Директу, зайшли, а там такі: доброго дня, я там цікавий набір там, на подарунок доньці. Вони пишуть: зайдіть в Інстаграм, в актуальне, і виберіть собі, який вам треба, і напишіть нам. Типу. Я їм кажу, ну так ніхто не робить. Ви кидаєте їм, ну, тип, якісь, да, там, різні приклади і так далі. Мені дали відповідь, да, консультуйте, допомагайте, ведіть його, ну це не продаж, це просто, типу, від'їбись, іди, шукай.
Ну да, консультуєте, допомагаєте.
<laughs> На що мені відповіли? У нас 20 років досвіду в продажах, що нам розказуєте? А ми пропрацювали скільки там, 3 тижні, ми просто кажу, ні, давайте я вам за тиждень поверну кошти, типу, сам написав, все, ну це. Типу, тут просто дійсно треба фільтрувати клієнтів спочатку, хоча не завжди спочатку видно, бо ці були прям чотенькі.
Да, ну, у мене та сама ситуація.
Все чітко було.
От на початку комунікації все клас, ми зйомку зробимо до кінця тижня.
Все чітко, да.
Але потім, навіщо мені зйомка, я на телефон познімаю?
Да.
Ну, окей. Такі результати.
Да, є таке. Що б ти порадив новачкам, як тільки починають? Або думають, що почати, давай так.
Ну, спочатку сказав, думайте і починайте, і дійте, <laughs> да, тому що насправді від дій все залежить. Якщо ти будеш довго думати і не будеш нічого робити, то, ну, і результатів у тебе не буде. Просто дій, помиляйся, щось роби. Не щось роби, а роби, типу, аналізуй. Зробив там цей тиждень там 500 розсилок. Проаналізуй, що ти зробив правильно, що ти зробив неправильно, яка розсилка спрацювала, яка не спрацювала.
Угу. Розсилки працюють.
Працюють взагалі. Ну, от у мене, я останній раз робив розсилки десь рік-півтора тому. Я зробив 60 розсилок, 15 людей зацікавились, 5 зумів провів і, типу, 3 закрив. З 60 розсилок.
3-2, ну, да.
Типу, я зробив їх за 2 дні. Тому що мені, типу, влом було робити більше. <laughs>
Хоча можна 60 за день.
Да, можна більше за день.
Да.
Ну, вони працюють, просто треба знову ж таки тестувати різні підходи і індивідуалізувати їх.
Можна, ну, можна, да. Індивідуалізувати, так. Ти зараз більше йдеш в сторону продюсування.
Да.
Скажи, знову ж, зрозумілою мовою, коротенько, що це, в чому твої основні обов'язки як продюсера і чому ти вирішив йти в це направлення?
По-перше, вирішив йти в це направлення, тому що бачу тут більший масштаб саме в грошах і плюс в впливі. Бо я розумію, що я можу там, наприклад, взяти експерта, який зараз має свої курси і запускає їх на невеличку аудиторію, на невеличку кількість, скажімо, продажів, грубо кажучи, там до 10 тисяч доларів.
Угу.
Але за рік у нас є в масштабі можливість вирісти там на 50, на 100 тисяч доларів. І я розумію, що, можливо, в моменті в таргеті грошей більше, і мені зараз туди простіше, типу, залучати клієнтів, там лідгенити, продавати, але в продюсуванні я бачу свій масштаб, бо тут по факту немає стелі.
Угу.
І плюс з продюсування ти далі можеш також ще кудись масштабуватися. Ти можеш продюсувати онлайн, офлайн проекти, точніше. І я просто знаю там, ну, ребят, які продюсували відкриття суші, айфони.
Угу.
Ну, блін, айфони роблять запуски, коли запускають нову модель. І, типу, ти цю модель можеш далі приміняти на якомусь офлайн-бізнесі, зробити якусь там прям грандіозне відкриття своєї кав'ярні, наприклад.
Так.
Це також можна робити.
Угу.
І тут цікавіше
Блін, прикольно, я з цього боку не думав.
в плані, типу, масштабу і в плані можливостей подальшого розвитку тут мені більш цікаво, скажімо, в такому форматі. Ну і плюс мої знання, бекграунд там з таргету, з маркетингу, які я отримував там 5 років, вони дуже допомагають і навіть на комунікації з клієнтами, коли я по продюсуванню ще не можу поділитись прям великими кейсами, але я можу просто розказати про свій досвід, розказати про те, що ми зробили з іншими, наприклад, проєктами, де я був в ролі таргетолога, але я завжди намагався давати більше, типу, і консультувати, щось радити, щось підказувати, якісь воронки там пропонувати.
Угу.
І люди, ну, бачать, що я, типу, щось шарю.
Угу. Супер. Ну, тобто, якби продюсування — це
Продюсер – це людина, яка допомагає, скажімо, експерту, блогеру. Да.
експерт, це.
Експерт – це людина, у якої є там знання і є бажання, або є вже свої курси. Вона, допустимо, там продає курси по тому, як зробити бенто-тортик вдома.
Угу.
Жіночка якась продає свої курси, але у неї там аудиторія 2000, вона продає там 50 курсів на там півроку, грубо кажучи.
Угу. Угу.
І вона хоче продавати не 50 курсів, а там 5 тисяч курсів на рік, грубо кажучи. Ну, масштабувати це все.
І ти приходиш і кажеш: "Переходь".
<laughs> Ні, я приходжу спочатку, так, кажу, що зараз це неможливо робити.
5 тисяч, да.
Ми робимо стратегію, як дойти до цих 5 тисяч.
Угу.
І вибудовуємо воронки, вибудовуємо там той самий трафік, підключаємо таргет, підключаємо блогерів, підключаємо рекламу, наганяємо аудиторію і робимо так, щоб ця аудиторія далі купувала у неї і доводимо до результату в продажах, скажімо.
Тобто можна сказати, що знання, знову ж, з таргету — це основа цього також. Ну, тобто
Ну, знання, да, з маркетингу в цілому, з таргету, да.
з маркетингу, ну, таргет, маркетинг, робота з людьми, з різними бізнесами, в цілому розуміння, як це все працює.
Да, 100%, тому що, по-перше, більше впевненості вже в діях, коли ти вже розумієш, що і як працює тут в різних нішах. А ти можеш більш впевнено просто пропонувати гіпотези, тестувати їх. Ти більш надивлений в інфобізі, бо таргет — це завжди там в соцмережах ти щось дивишся, клієнтів дивишся, конкурентів дивишся, і, ну, тому це простіше потім стартувати.
Угу. Як ти думаєш, як зробити краще? Йти відразу продюсування? От новачок, да? Ну, взагалі ніколи не працював там в онлайні. Я, наприклад, я от хочу піти в онлайн, як мені краще зробити? Іти в продюсування відразу, чи спочатку, наприклад, піти в таргет, спробувати там отримати якийсь досвід і далі вже обирати, можливо, там товарку, арбітраж, там ще щось. Чи буде таргет, це, ну, дасть розуміння, як далі розвиватись?
Розуміння 100% дасть, і тут знов ж таки кожен вибирає для себе. І таргет, типу, класна ніша, яка і зараз може давати нормальні результати. У мене ось знайомий, ми з ним вчора буквально спілкувалися, вони за жовтень закрили агенцію з двох людей <laughs> 11 тисяч доларів.
Угу. Агенція з двох людей. Ну, дві людини — це вже агенція.
Ну так, агенція з двох людей 11 тисяч доларів.
<laughs> 11 тисяч за місяць.
Да. І вони генять в місяць 5-6 тисяч доларів новими проектами.
Красавчик.
Ну, тобто, ну, прикольно працює. Просто мені зараз цікавіше трошки інше.
Угу.
І скажімо, можна і піти одразу в продюсування і починати там вивчати. Бо, ну, 100% потрібна база в маркетингу. Де ви її будете вивчати? Чи спочатку там базу будете вивчати в таргеті і потім підете в продюсування, або просто будете вивчати базу маркетингу і підете в продюсування. Але однозначно простіше буде, коли вже якийсь є бекграунд. Тому, ну, просто є вже більше розуміння.
Угу.
Але навчитись можна як і там з нуля, так і там з нуля.
Ну, в принципі, да.
Тому що, ну, все, ну, в онлайні зараз всьому можна навчитись.
Як ти в цілому оцінюєш перспективи онлайн-освіти і в цілому маркетинга, продюсування, все, про що ми зараз говорили, на найближчі, давай візьмемо 5 років?
Я думаю, воно 100% буде розвиватися ще на ринку України, як і продюсування, так і маркетинг в цілому, тому що і Таргет, і Google.
Таргет і все, в принципі.
Ну, бо ми беремо так приклад з Штатів, скажімо, спочатку.
Угу.
Потім зі Штатів беремо сусідів, про яких давай не будемо казати, як Волан-де-Морт.
Да, ну. <laughs> Ті, кого не можна називати.
А по факту вони навіть, ці сусіди, опереджають наш ринок на 3-4 роки. Просто там подивіться на масштаби, якщо цікаво, чисто зі статистики. Опереджають дуже. І той рівень, який зараз роблять там, у нас ще до нього треба йти в Україні.
Так.
І я розумію, що навіть в масштабі оцих 5 років ми просто будемо нас доганяти, але ж і сусідні ринки також ростуть, і ми далі будемо рости, бо просто зараз тільки люди починають доходити до того, що онлайн навчання – це швидше, це простіше, це ефективніше може бути, ніж офлайн. І головне це, наприклад, ти йдеш в універ, щоб там, ну, я розумію, що в універі є якісь професії, які треба саме там отримувати там. Це медицина, юристи, ось ця.
Угу. Ну, мати диплом треба, щоб без нього ніяк.
Да, треба мати дипломи, треба ну, пройти цей шлях великий.
Угу.
А ну, є набагато, типу, коротший шлях. Навіть якщо там взяти не просто таргет, а комплексний маркетинг, то ви його за рік можете повністю освоїти онлайн за кілька курсів.
Так.
Да, ви, можливо, за це заплатите в період цього року, але ви почнете заробляти не $300 після університету, а вже почнете нормально заробляти, і за оці 5-6 років ви вже доростете до гарної цифри.
І то $300 після універу — це ще непогано. У мене, ну, я навчався на юридичному, у мене знайома пішла працювати помічником нотаріуса.
Угу.
Вона вже 3 роки працює, отримує 6 тисяч гривень. А вона, ну це, ну, якби робота зранку до вечора, це державний нотаріус і так далі.
Ну, я розумію, так. Да.
І свій не відкриєш, поки не отримаєш якісь там, не пам'ятаю, скільки там років треба пропрацювати.
Ну, у мене
Те ж саме з суддями, сестра працює там, помічником судді, да.
з адвокатами те ж саме. У мене просто родич адвокат і приблизно ось в такому форматі.
І там зарплати, ну, 6, ну, там 12 максимум тисяч, те, що я бачу.
Да.
Ну, це... Да, ти там через 20 років можеш стати суддею, брати взятки і нормально себе чухати, але до цього тобі треба прям...
Ну, давай ми будемо сподіватися, що через 20 років в Україні взяток не буде.
Давай.
<laughs>
<laughs> Давай. Дивися, я останнім часом прям в сторіс топлю за оточення. На своєму прикладі розповім, коли ми, типу, приїхали сюди, ми нікого не знали, і відсутність, навіть не те, що ти нікого не знаєш, а якщо в твоєму оточенні люди, які нічого не хочуть, вони працюють там, грубо, умовно, на заводі, вони тебе не мотивують щось робити, то це і тебе, в принципі, зупиняє, коли ти сидиш в комнаті і думаєш, блін, та я тут заробляю більше всіх, що мені. Ну, я вже там 15 тисяч, а він 12, все, я чіткий, можна нічого більше не робити.
Да.
Це демотивує.
100%.
І що скажеш стосовно, ну, взагалі оточення? Чи воно дійсно, ну, твоя точка зору. Для мене це дуже, ну, дуже, прям дуже важливо, це те дійсно, що мене мотивує. І чи для тебе це так, і чи як взагалі шукати це оточення? Що робити?
Дивись, ну про оточення ти кажеш, там, що це 12-15 тисяч, я погоджуюсь.
Ну, я умовно.
Ну, я маю на увазі, що я був якраз на от цьому періоді, коли у мене моє оточення, воно було таке саме, як я. Там хтось трошки менше, хтось трошки більше, і ви стагнуєте.
Ну, да. Ну.
А я вважаю, що коли ти стагнуєш в рівні доходу, коли ти просто на одній лінії знаходишся, то ти деградуєш і, ну, не буде, бо йде інфляція, і ці твої там $300, які були раніше більш значущими, вони вже менш, менш, менше, з кожним роком все гірше.
Так.
І, ну, не зря кажуть, що ти, якщо будеш в оточенні 5 алкоголіків, ти станеш алкоголіком.
Алкоголіка.
Якщо ти будеш в оточенні 5 мільйонером, ти станеш мільйонером.
<laughs>
Тому я на 100% впевнений, що оточення грає роль.
Шостим.
І у мене, скажімо, от по моєму досвіду, найкраще, як сказати, міста, де я знаходив це оточення, це були якраз онлайн-навчання, де я йшов. Або якісь ще офлайн ком'юніті, це там в Києві я пару таких івентів, да, ком'юніті, які збирались там раз в місяць на якісь теми.
Угу. Ну, івенти там такі, да, типу.
Там також класне оточення, але, ну, я їх трошки запізно, скажімо, почав шукати в Києві, і я їх знайшов, почав там ходити і переїхав з Києва.
Угу.
<laughs> Тому...
<laughs> В час. То мене те ж саме зі Львовом. Я пішов на івент і через неділю. Може, не треба було, коротше, ходити на івенти, а то з Варшави прийдеться їхати.
Да. Оточення 100% важливо, бо, по-перше, ви, якщо оточення замотивоване, яке хоче рости, яке, типу, не готове міритися з посереднім життям і не готове жити навіть там, ну от зараз в моєму випадку, навіть там на 3-5 тисяч доларів в місяць моє оточення не готове жити.
Так. Які не зупиняються, просто для них дійшли далі, дійшли далі.
І да, просто я не зупиняється, для них вони пройшли період, якийсь етап певний пройшли, там поставили свою крапочку, відмітилися і пішов далі.
Так.
Оце, типу, зараз для мене важливо, і, ну, я сам хочу от не зупинятись, бо я просто, ну, розумію, що я сам провтикав якийсь період часу, там то війна, то там особисті якісь загони, що то хочу, то не хочу.
Да. Ну да.
Ну, але все це досвід дає. У мене є ось такий друг, ну, як друг, він був другом там 2-3, навіть не 2, навіть 6 років назад був другом.
Нормально, зарплата.
2-3 роки назад ми ще з ним більш-менш нормально спілкувались, але потім у нас розійшлись політичні, скажімо, взгляди.
Короче, бивший друг. Угу.
І ми просто перестали спілкуватись там без якихось ссор, але іноді списуємось, і він мене нещодавно питає там, що ти взагалі, як зараз робиш? Я кажу, та-то, то-то, то-то, то займаюсь. А що по грошам, типу, виходить? Я кажу, ну так, типу, в середньому там 3,5-5 тисяч доларів в місяць. Та ти охуєл, він мені каже.
<laughs>
Я тобі кажу. Я кажу, та братан, я за квартиру плачу 1700. Я говорю, а ти що там? Ні, ну я...
Він в Україні?
Ні.
Чи... А, ні.
<laughs> Не можна назвати.
<laughs> В Мордорі, короче.
В Мордорі, да, він в Мордорі, але він з Донецька також, типу, тип, з яким ми там працювали торговими разом, ну, дуже, скажімо, близько спілкувались в період, коли я був там.
<laughs> Угу. Угу.
І от цей хлопець каже, а я кручусь там, я ганяю машини, я то, сьо, там у мене СТОшка, у мене то. Я кажу, що у тебе в місяць виходить? Ну, півтори десь.
Ну, на квартиру в Варшаві не потягне.
Не потягне. Ну так, ну ти, ні, потягне, да, але не так комфортно буде.
Ні, ну не таку, як потягне, да. Не таку. Да.
Тому.
Так, що, в принципі, це все. <laughs> Я тобі дуже дякую за твої відповіді. Було цікаво поспілкуватися.
Давай. Чикс.